Ох, як я довго спала. А хто мене збудив? Весна ще так ніколи не співала, як тепер. Чи то мені так снилось? Чуєш? То весна співає? Ба ні, то хлопець на сопілці грає. Та я його не знаю. Він, певно, гарний. Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів вточити соку із берези.
Не точи, це ж кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А от так хто ти. Я про мавок від старих людей чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Ну, чому б і ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч як панна, бо й руки біленькі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-нацьки. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сині, як та хмара. А тепер чорні, чи, може, карі. Ти така дивна.
А чи ж гарна я тобі?
Ну, хіба я знаю?
А хто ж те я може знати?
Ех, таке питаєш.
А чого сього не можна запитати? А он, бачиш, он там, там питає дика рожа. А чи ж я хороша? А ясен їй киває верховітті. Найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш? А скільки ти живеш на цьому світі?
А й справді, ніколи я не думала про те. Та мені здається, що жила я завжди.
А хто ж твій рід? Чи зовсім ти його не маєш?
Маю. Є лісовик. Я зву його дідусю. А він мене то доню, то дитинко.
Так е, хто ж він тобі, дід чи батько?
Я не знаю. Та хіба не все одно?
Тю, ну і чудні ви тут у лісі. Яка різниця, да, чим хто тобі там, чи мати, чи баба. Ой.
Знаєш, а мені часом здається, що ота верба, стара така вже сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Ти так і зимувала. А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, я спала. Ну а хто ж зимою робить? Тоді, тоді спить озеро, спить ліс і очерет. А весна верба так рипіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні зорі, стелилися незнані трави, квіти, а намисто з кришталю, знаєш, отак грає, грає, грає і ряхтить усюди. А я спала, дихали так вільно груди. По білих снах рожеві мережки і мрії ткались золото-блакитні, і такі спокійні і тихі, і зовсім не такі, як літні.
Як ти говориш?
А чи ж добре так тобі? Твоя сопілка має кращу мову. А заграй мені, а я й поколишуся. Як глибоко крає, розтинає білі груди, аж серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? А й справді, ба ні, бо то ж роса вечірня. Заходить сонце. Бач, уже сіда над озером туман.
Та ні, ще рано.
Я вже побіжу, бо день уже скінчився. Заграй мені пісню лісу, розбуди
Мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною. Вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.